Вітаємо з випуском новин від п'ятнадцятого травня команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Аби забезпечити спокій та тишу, уникнути виникнення Д Р Г на території міста в час дії комендантської години з нуль години до п'ятої години ранку по кожному маршруту інспектори муніципальної варти разом з поліцією здійснюють патрулювання.
Порушуєте комендантську годину. Чого?
Ну, извините, пожалуйста. Задержался серьезно.
Не затримуйтесь, жодні обставини не повинні стати вам на перешкоді дотримання комендантської години. Шукати таксі після дванадцятої ночі – то взагалі нонсенс.
Что? Такси есть.
Прохання надати документи – то не забаганка, а вимога воєнного часу. Тим паче ви порушуєте комендантську годину.
Причина нарушения комендантского часа.
Центральна вулиця Ізмаїльська. Через ускладнення руху вагового транспорту біля маяк водії вантажних автівок, запізнюючись, часто потрапляють під огляд, перевірку документів. Розуміємо вашу важку роботу, та зараз проявлена пильність – то наша спільна безпека.
Более-менее там уже нормализировался проезд или нет? Сюда нет. Они, они дорогу не сделали.
Завдяки уважності та пильності патрульних муніципальної варти є можливість попереджувати виникнення надзвичайних ситуацій. Необережне поводження зі скрапленим газом загрожує важкими наслідками.
Я просто проверял, бо завтра хочу заправить.
Ну, это наша работа тоже проверять.
Согласен с вами, ребята.
Такі об'єкти завжди в полі зору інспекторів муніципальної варти. І знову старий знайомий із Семенівки. І знову запізнився на автобус. Михайло Яковлевичу, чому ж вам не сидиться вдома?
Что, на автобус опоздал?
В ході рейдів громадськими місцями, серед яких парки та сквери, патруль муніципальної варти бореться з розпиванням алкогольних напоїв.
Закрываем, забираем на мусор.
Все, питання є.
Нагадуємо і попереджаємо вже вкотре в цій компанії.
Скільки ми ще раз будемо з вами зустрічатися?
Ну, дивіться.
Вам, може, подобається?
А?
Подобається зустрічатися?
<laughs> Так я ж не знав, що ви прийдете.
Ми прийдемо і наступного разу попередженням не відбудетеся. Тому обхід таких місць завжди в маршруті муніципальної варти, бо випивають і вдень на очах дітей та молоді.
В общественных местах сто семьдесят восьмая статья. Мы можем сейчас проехаться, ребят.
А тут розгорнулася справжня поляна з пивцем та рибкою. Дівчата, і ви туди ж?
Не раскидываем. Где ваше пиво? А? Ваше пиво где? Вы уже выпили? Уже собирайте и уходите.
Якщо вас не зловили на гарячому, це не означає, що вас не бачили. Камери ситуаційного центру фіксують все.
Камеры показывают издалека. Думаю, якісь малолетки сидят, а тут же вже взрослые такі жіночки, а?
І знову день народження з пляшечкою в сквері. Чи то тренд такий серед жінок?
К сожалению,
Я, я все прекрасно понимаю, я ее забираю, девушка. Вы будете все равно сидеть. А день рождения можно дома справлять.
Або в спеціально відведених закладах. А після зайво випитого так і хочеться полежати на лавці і, зачувши небезпеку, швиденько накивати п'ятами.
Почему лежим на лавочках?
Ну, так получилось.
Вы на Южной проживаете, правильно? Домой. Давайте домой.
Багатьох таких громадян муніципали вже знають в обличчя, знають, де вони проживають, бо доводилося проводжати, аби не сталося біди, надавати медичну допомогу.
А, знакомые лица. Сейчас немножко примем нашатырчику, взбодримся и потопаем до, ножками домой.
Аби ж то ноги ще вели додому, аби убезпечити, доставили муніципали. Лавки зупинок також стали місцями відпочинку від зайво випитого алкоголю. І з моря ж той зелений змій.
На остановке что спите? От чего? Пил сегодня?
Деяким після такого дурману доводилося викликати швидку двічі. Тут спрацьовує і пильність перехожих.
Не, ну мы чисто по-человечески, я ребят попросила, говорю, подождите, говорю, скорая.
Второй раз вызов скорой. Это как понять?
Так, турбота про ближнього, про того, хто потрапив в біду навіть за власної волі, то наша людяність. Ви інформуєте, ми реагуємо. Неодноразово надходять повідомлення від громадян щодо гучного шуму, який лунає з розважальних закладів міста. Серед таких луна, і лунає тут досить потужно.
Соседи жалуются, очень громко музыка.
Реагуємо і на такі повідомлення, бо за цим безпека руху пішоходів.
Прибыли на вызов заявителя, улица Молодежная, поправляем знак. На данный момент группа малолеток не обнаружена.
Порушників, на жаль, не зафіксовано на місці злочину. Та знайте, аналіз камер ситуаційного центру надасть вичерпну інформацію. Завдяки вотуму довіри громадян і впевненості, що допомога прийде, мешканці міста звертаються за різних причин. Одна з таких – руйнування колишньої газгольдерної в дворі багатоповерхівки компанією підлітків.
Вот знаешь этих ребят? Да, знаю.
Знаю, знаю.
Каждый вечер в шесть часов.
Мы все знаем.
Ребят, это невозможно. Вот это все, они все перетащили. Здесь была куча мусора, но это просто, ну, нереально что-то.
Завдяки втручанню муніципальної варти конфлікт вичерпано.
Большое спасибо ребятам с муниципальной варты. Они быстро очень отреагировали. Спасибо большое, нашли общий язык и с ребятами, и с родителями.
Безпечне та комфортне пересування містом усіх учасників дорожнього руху серед пріоритетів роботи муніципальної варти.
С сентября месяца мы занимаемся и мучаемся, и мучаемся. Ну, ну как, как вас понять? Забираем машину.
Говоримо, роз'яснюємо, повторюємо і наголошуємо на тому, що так тривати не може. Є правила, дотримуйтесь.
Мы вас предупреждаем? Да.
Сурово.
А декому і сурове попередження не допомагає.
Блокируємо машину, визиваємо поліцію. Щоб ви вже розуміли.
Звертайте увагу на дорожні знаки, то ваші підказчики.
Ви стоїте під знаком, будь ласка, перепаркуйте авто. Я вже виїжджаю. Щасливої дороги.
Де заборонено паркування, там заборонено і крапка. Не забувайте, паркуючись на тротуарах, ви не лише порушуєте правила паркування, а чините перешкоди для пішоходів і псуєте саме покриття. Моніторячи та контролюючи випадки стихійної торгівлі продуктами тваринництва, м'яса та молочки, радіус рейдів значно розширюється.
Муніципальна варта знаходиться по вулиці Файнблата.
Куда же я пойду?
Перевіряємо, є на нарушителі чи ні.
Торгівлю на цьому відрізку вулиці дозволено виключно розсадою.
Правопорушень не виявлено.
Разом з вами ви направляєте, ми діємо, викорінюємо наркотики з нашого міста. Менше вказівок, більше тих, хто не спробує це згубне зілля. Ми з вами на зв'язку двадцять чотири на сім, нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім або будь-яким зручним для вас способом. Ваша підтримка – то наша головна нагорода. Слідкуйте за випусками новин, тримайте руку на пульсі подій разом з муніципальною вартою Білгород-Дністровської міської ради.